Доброго ранку, дошкільнята! Сьогодні мені на думку спало одне запитання. Скажіть, будь ласка, та підніміть ручку ті, хто має друга. А зараз підніміть, будь ласка, ручку ті, хто має декількох друзів. А тепер поміркуйте, який ваш друг, якими якостями він володіє. Мені так гадається, що багато з вас зазначили, що друг веселий, щирий, надійний, добрий, кумедний та інші якості. А тепер скажіть, будь ласка, що ви полюбляєте робити зі своїм другом? Чим ви полюбляєте займатися? Так, з друзями можна цікаво, весело проводити час. Сьогодні пропоную послухати казочку також про друзів і з'ясувати, якими якостями вони володіли. Тож сідайте, будь ласка, зручно і будемо слухати. Казка називається «Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку». У горному глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий. Сказав тоді лебідь. Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася. Ніде черевичків для лебідя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач зелена жабка-скрикотушка і питає: «Рибко срібляста, чого ти плачеш?» Розповіла рибка жабці про своє горе. «Я тобі допоможу», – сказала жабка. «Підожди мене тут». Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква, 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 ква.
Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Розповіла жабка горобчикові про біду рибки сріблястої і попросила дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої старенькі черевички і наказала: «Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати». Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці скрекотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка. Зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрекотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці. Сподобалась вам, малята, казочка? А давайте з вами пригадаємо, про кого розповідалось на початку казки? Так, про рибку та могутнього лебедя. Що захотів зробити лебідь? Так, він хотів з'їсти рибку. Як ви вважаєте, які почуття це викликало у рибки? Вірно, вона злякалася, засмутилася. Що ж запропонував лебідь? Так, відшукати для нього черевички. Які відчуття далі виникли у рибки? Мабуть, вона зраділа, що може якось себе врятувати. Але потім, коли зрозуміла, що черевичків їй не вдається знайти, то які почуття в неї виникли? Вірно, сум, страх. Хто ж прийшов до рибки на допомогу? Так, жабка-скрекотушка. Як ви вважаєте, якою була жабка? Так, дружелюбною, доброю, готовою допомогти другу, який опинився у біді. Хто ще допомагав рибці? Правильно, горобчик та дівчинка Наталочка. А якою ж була Наталочка? Так, доброю, щедрою. А які почуття вона, які почуття в неї з'явилися, коли вона дізналася про біду рибки? Так, вона хвилювалася за неї і вирішила якнайшвидше допомогти. А які ж почуття мав горобчик, коли допомагав рибці?
Так, він також за неї хвилювався. Як ви вважаєте, як почувалася рибка, коли все ж таки в неї з'явилися черевички? Я також гадаю, що вона була радісна та щаслива, що має таких вірних друзів, які завжди готові підтримати та допомогти. А тепер скажіть мені, будь ласка, якими ж якостями мають володіти друзі? Як ми вже і зазначали, вони мають бути добрі, чесні, щирі, веселі, радісні, а ще готовими підтримати друга, надати пораду, допомогти, вислухати. Молодці! Сьогодні на згадку про наше заняття я пропоную намалювати сріблясту рибку, радісну сріблясту рибку, яка радіє з того, що має таких гарних та веселих друзів. Я вам дякую за вашу активність, за те, що ви уважно слухали. Бажаю вам гарного дня. До побачення! До наступної зустрічі!